Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалима. Ось до тебе йде твій цар. Він праведний, спасаючий і лагідний, їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці. Після цього зненацька прийде до свого храму Господь, котрого ви чекаєте, бажаний вами ангел заповіту. Ось надходять дні, мовить Господь, коли з домом Ізраїля і з домом Юди я укладу новий завіт. Навіть той чоловік, що мирно зі мною жив, якому я довіряв, що хліб мій їв, підняв на мене п'яту свою. І вони відважили мою плату тридцять срібняків. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Вони ділять мій одяг між собою, а щодо мого плаща кидають жереб.